Всім привіт! Мене звуть Юля, і це мій блог про схуднення «Тримай баланс». Худну я з 20 березня цього року з ваги 112 кг і за 5 місяців маю результат мінус 15 кг. Могла я худнути швидше? Могла, але це не було б для мене комфортно. А мій шлях – це комфорт та максимально імплементувати всі свої звички здорові в своє подальше життя і, досягнувши здорової ваги, тримати її якомога успішніше все наступне життя. Тому це гра вдовгу. Ділюся своїми успіхами, харчуванням, зусиллями, мотивацією. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, мотивуйтеся та займайтеся теж своїм здоров'ям. Добрий вечір. Короткий звіт за минулий тиждень. Тиждень виявився таким досить складним, багато стресу та навантаження на роботі, тому вдалося зважитися тільки через 8 днів, а не через 7. В принципі, результат є, але це більше за рахунок останніх 2-3 днів, коли в мене вже стабілізувався апетит. А до цього був зрив навіть на тих цукерках, які я купила по акції про запас. Тож звіт по калорійності, по крокам та по шагам, а також скільки я спала протягом тижня, буде ось тут. В принципі, по сну могло би бути краще, і треба попрацювати цього тижня, щоб було краще по сну. Ну, по калоріям, я думаю, в цій фазі циклу в мене буде краще. По фізактивності, ну, в принципі, я держу середній темп, що інколи він мої забаганки по калорійності не перекриває, то це ж не його провина. Але почала практикувати такі короткі всплески активності, тобто, якщо в мене нема часу на велику якусь активність, я роблю, ну, теж включаю режим вправи і роблю щось таке коротке, ну, на 3 хвилинки, це в будь-якому разі, ну, ти 3 хвилини на туалет знайдеш, <laughs> значить знайдеш це і для вправ. І я думаю, що це непогана практика, коли у тебе нема часу, ось так взяти, порухатися, ну, збільшити свій пульс, якісь калорії потратити і запустити. Ну, всі знають, що, ну, пульс, ти закінчила вправи, він, ну, миттєво не сідає, то, в принципі, ти так Розігріваєш своє тіло, кров, не даєш організму байдикувати, і думаю, це буде хороша практика. Ось це там, ну, декілька разів за день собі приділяти такі трьохминуточки. Ну, якщо є час, можна і більше. Тож таке. Ну і якщо є час, то і на велотренажер я заходжу, в принципі, але не спеціально, а коли при нагоді в мене є, і не планую нікуди так довго йти і тратити калорії. Тож таке, результат по вазі в мене є, як я і говорила. Тож рухаюсь далі. Головне не втрачати оптимізму <laughs> та не сильно перевищувати свою балансову калорійність. Тобто, ну, виходити в ноль, я вважаю, це нормально, але дуже за рамки, ну, треба ще з цим працювати. Всім гарного настрою, гарних схуднень. Сподіваюся, ви теж поділитесь своїми результатами, своїми чи спробами, чи намаганнями, і будемо худнути разом. До нових зустрічей!